Друзі, хочу поділитися з вами такою новиною, що є така шахрайська схема обману брокерів, ну, починаючих брокерів. От один Іуда створив такий сайт, така шахрайська платформа торгівельна X M Coin. Їхній сайт O P X M крапка com. Так, перейдемо на їхній сайт. Ось. О. Ось так виглядає їхня сторінка. От. І тут, от, бачите, треба залоги, залоги, залогуватися. Зв'язався я з їхнім е, менеджером через WhatsApp. Показую його WhatsApp, щоб ви бачили. От це його номер телефона, Кевін. Пише, що Велика Британія. Я його заблокував, звісно. Можете подивитися. Він тут зразу просить, щоб внести на депозит десять тисяч U S D T, і тоді буде торговля. Але, але, як ви тільки но вносите суму, ви її назад вже ніяк не повернете. От. Тут була переписка моя, я ніяк не міг залогіруватися. От. Але він мені допоміг. От. І вже далі ми починали торгувати. Він давав сигнали, але сигнали давав оце їхній сайт. От, O P X M крапка com. Давав сигнали на один і той самий криптовалюту, якої не існує. Розумієте? Не існує. Давав сигнали. Зараз я вам покажу.
Вот. U E I U S D T. Такої криптовалюти взагалі нема. Тільки на цій платформі. І от він робить шахрайські схеми в певний момент, щоб ця, е, е, разом люди заходили на покупку цієї валюти, і ця валюта буцім йде догори на цій платформі. Ну і там хто скільки, е, звісно, вклав грошей, вони торгують, там кілька хвилин, угода закривається. Вот. І нормальна прибыль така. Но як тільки но починаєш виводити гроші, ти гроші звідти вивести не можеш. Мої знайомі вкладали більше п'ятсот євро туди, бо я теж їм порадив так непогано, якби <laughs> з перших разів вдалося по їхнім підсказках, по їхніх сигналах торгувати. От, ось ось сигнал. От, U E I. От, бачиш? п'ятдесят в п'ятдесят раз збільшується, один до п'ятдесяти, і можна на торговлю входити, на покупку. Да, а потім, як починаю виводити я гроші, я з трудом, з трудом в підтримку звертався бесполезно. Бесполезно. Підтримка ніяк не працює. Е, Моя смс-ка осталася без відповіді в підтримці. Я туди написав не одну, кільканадцять смс, що поможіть мені вивести гроші. Відповіді ноль. Я йому вже почав писати, а він каже: а це від мене не залежить. Це е, наші партнери, наші партнери. Вот. Але якось мені вдалося вивести із ста євро, я вивів всього-навсього вісімдесят п'ять. По аж п'ятнадцять євро вони здерли з мене комісію. От знову далі прийшов сигнал на токен. Бачите, U E I. Один і той самий. U E I. Профіт аж тридцять шість відсотків закрилось. Знову U E I, не існуючий. Так що вам раджу не попадатися на цього інтернет-брокера, на цю торгівельну платформу. Я його після того заблокував. Вийшов, ну, звісно, потеряв. Я багато грошей туди не закидав, сто п'ятдесят євро для проби. От знову U E I. Вот.
От хотів вивести сто п'ятнадцять і не міг. сто п'ятнадцять євро я не міг вивести. От. сто п'ятнадцять U S D T. Добре, так що не ведіться, бо це шахрайська схема.